Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, на картинку. Що зображено тут? Так, це ліс. А яка пора року в лісі? Вірно, зима. Це, малята, зимовий ліс. А зараз послухайте уважно загадку. Влітку і взимку вбрання одне. Та кличуть дітки завжди мене, щоб я на свята до них прийшла, смаколиків багато їм принесла. Малята, про яке дерево іде мова в загадці? Вірно, про ялинку. А якого кольору ялинка і взимку, і влітку? Вірно, зеленого. А куди кличуть дітки ялинку? Вірно, на зимове свята. А до чого вони кличуть ялинку на свята? Так, щоб ялинка принесла багато смаколиків та подарунків. А можна казати, що ця ялиночка святкова? Ні. А чому? Вірно, на неї немає ялинкових прикрас. Пропоную, малята, прикрасити ялиночку до свята різнокольоровими кульками. Нашу ялиночку ми будемо прикрашати за допомогою пальчиків. Вмакуємо жовтий колір. Витираємо пальчик серветкою, вмакиваємо в другу фарбу, примакиваємо, знов витираємо і в другу фарбу. Ось така святкова ялиночка у нас получається. Молодці, малята! Гарна ялинка у нас з вами вийшла.
Веселих, Гарних, мирних, чудових свят вам.
До побачення!